Доброго дня! Сьогодні одинадцяте лютого. Хочу зняти для вас огляд нашого тракторця. Так, спереді у нас тут інструментальний ящичок встановлений. Тут замінені фари. Поставили ледовські, але їх мало. Потрібно ще додати комплект фар. Тракторець у нас на стартері. Стартер в минулому році ми замінили. Встановили сюди. Стояв два і сім кіловата, встановили трішки більше, три і два чи три і п'ять, точно зараз не припам'ятаю, тому що тут не написано на ньому. Так, тут у нас є дублюючий запуск, але заводиться він з кабіни. Цей трактор у нас вже чотири роки, купували ми його за дві тисячі сімсот доларів недалеко в сусідньому селі. Тут потрібно буде, три роки ми відпрацювали, а цей рік, я думаю, що потрібно зняти форсунки, з'їздити до тестя, перевірити на стенді їх та замінити розпилювачі. Ось така у нас резина стоїть. Резина купувалася в минулому році, не нова. Знайомий замінив себе на М Т З, поставив шістнадцять і дев'ять, а ми в нього за невелику ціну придбали, ну як за невелику, за два колеса віддали п'ятнадцять тисяч. Поміняли, тому що стара наша резина там стоїть, зараз покажу. Ну, ось наша стара резина в такому стані. Там стоїть друге колесо взагалі лисе. Куди подіти ці колеса тепер не знаю. По навіски. По навіски тут перебрався в минулому році осінню перед оранкою, я перебрав повністю розподільник. Зараз не тече, ніде нічого не підклинює, тому що була проблема ось ось з цим клапаном. Ось цей клапан постійно забивало, замінили масло, бо його було забивало. Щось попадає під клапан і все, навіска не працює. Потрібно в полі брати ключик на тринадцять, відкручувати ось ці два болтика і прочищати, продувати, тоді все працює. Зараз замінили масло, перебрали розподільник, все добре, все гарно, відпахав, проблем взагалі не було. Тут по навіски замінили втулки, тут масльоночки в нас стоять, все мажеться. От єдина проблема – це циліндр. Але з цією проблемою Ми вже знаємо, що робити. Замовили новий гідроциліндр. Цей ми переберемо, тому що кожен рік перебираємо і його хватає буквально на один сезон. І вже брали і дорогі, і дешеві ремкомплекти, вони не допомагають. Ззаді у нас також стоїть дві лед-фари, але їх також мало. Або вони не дуже мощні, або потрібно додати ще ось сюди на крила. Ось такий тракторець, уже трішки він стоїть у нас на вулиці, тому краска трішки на ньому вигоріла. Цим літом, я думаю, часу буде трішки більше, то ми його пофарбуємо і зробимо з нього куколку, так як це поки що єдиний наш трактор, яким ми обробляємо. Тут генератор розбирався, перебирався, мінялося, чистився повітряний фільтр. Це все було осінню, весною все помиється, масла тут не буде. Так, стоїть у нас в минулому році поміняли новий насос-дозатор, встановили весною. Тут у нас акумулятор, але стоїть сто двадцятий, а це поставили сімдесят п'ятий, як сіялку піднімали. Потрібно його зараз занести. Трактор у нас на воді, тому воду ми на зиму зливаємо. Ну, що ще так показати, тут є підтікання мастила, це все усунеться, все це зробиться. Що у нас по кабіні? В кабіні у нас, ну, робочий трактор. Робочий трактор. Ось такий юмезик, тобто прибори майже всі нові встановили. Датчик на температуру, датчик на мастило, все нове стоїть. Да, стан в салоні, звісно, залишає бажати кращого, але поки що так. Маємо, що маємо, і радій тому, що є. Так, ось наша сівалочка. Така гарненька, вже вона стоїть на транспортному, вже виставлене транспортне. До речі, є одне питання по сівалочці. Так, а питання яке? Це зараз земля у нас мерзла, і завод-виробник зробив там дуже-дуже маленьку таку п'яточку на цьому, на цій опорі. Напевне, будемо ми сюди вирізати більший лист метала і приварюватися до цієї опори. Я думаю, буде краще, тому що, не дай Бог, на полі провалиться, буде біда. Також у нас на тракторі встановлений насос-дозатор, там встановлений циліндр. Тут Шарові міняли, але он одна бачу, що осінню вийшла з ладу. Потрібно буде її робити. Такий невеличкий огляд тракторця. Кому цікаво, можу зняти огляд на нашу сівалочку, культиватор. Така у нас ось територія, там ворота п'ятиметрові. Робилися ще, коли не було ні прополочного, ні сівалочки, тільки один трактор. Тому зробили п'ятиметрові. Тепер оця ось сівалочка дуже так плотненько заїжджає в ворота, тому що на цій сівалочці диски стоять від оприскувача. Получається, вони розвернуті. Тобто ширина сіялки збільшена. І коли брав у знайомого, знайомий попереджав, що потрібно брати трошки ближче до сліду, щоб перекрити, тому що дивіться, яка, яка відстань між колесом і останнім сошником. Ось така система на цій сіялочці, що ми купили. Ну, ми вже приловчилися нею сіяти, все добре, все гарно. Масло міняли в минулому році, осінню, перед оранкою, то я скажу, що масло не бере на даний момент. Масло брали дуже якісне, тому поки що претензій до масла нема, та й до двигуна, так як в рік обробляється не так багато. Він задіяний більше в транспортних роботах, ніж в роботі на полі. Ось такий невеличкий огляд нашої техніки. Так, дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.